В Україні війна. Вона вже змінила життя мільйонів людей. Зруйнувала родини, домівки і плани на майбутнє. Війна безжальна і жорстока, холодна і до болю важка. Вона забирає найкращих, але подвиги наших героїв ми не забудемо ніколи. Дружина героя Вадима Карповича до цих пір не може повірити, що смерть таки спіймала настільки світлу і добру людину. Вадим був сповнений жаги до життя, але, на жаль, у долі були свої плани.
Вадим – це справжній чоловік. Це воїн. Воїн за свої, за своїм силою духу, за своєю мужністю, за своїми переконаннями, за, стосовно честі, совісті, гідності. Це воїн за своїм покликанням, за своїм призначенням в цьому житті. Це людина з великої літери, це справжній чоловік, навіть на відстані сотні кілометрів ти завжди себе почувала за мужем, за чоловіком. Я себе так завжди відчувала. Це батько, який, який на той час заколисував свого сина під гімн України. Співав таку колискову йому. Це єдине, що він, що він знав, і то малому тому співав такі пісні. Це син з, з неймовірною повагою до батьків. Брат, племінник, дуже багато, дуже гарна людина. Але одночасно за цією мужністю всією, за цією незламністю характеру поєднувалися риси такої доброї, такої світлої, інколи м'якої людини, яка вміла собі то все поєднувати. Така жорсткость характера і доброта. У нас, у нас був випадок навіть, коли психологи в госпіталі після там деякого часу спілкування з ним, він їм показав фото своє військове під час війни воєнне.
Кореспондент його зас-, з-, зробив знімок, як біля бойової машини. У мене є те фото, я вам покажу потім. То вона каже, то це ви? А він каже, так, це я. А ви ж, каже, ви в спілкуванні, ви, ви зовсім інша людина. А на фото тому то, то воїн, то боєць, то, то тому фото весь біль війни в тому обличчі, в тому, в тій позі. В його пості, коли ми виклали Фейсбук про його загибель, дуже багато людей відзивалося саме незнайомих, знайомих, ті, хто. То мені, мене зацепив один коментар військового. Військові взагалі мало того там пишуть, писали, що ми помстимося за нього. Але один військовий написав два слова, які мене дуже зацепили. Він написав: «Вадим – це честь України».
Ми обов'язково сьогодні ще поговоримо, як усе розпочало, як військова кар'єра прийшла у життя Вадима. Я знаю, що Вадим родом із Рівненщини, і коли він був маленьким, можна так сказати, батьки і його сім'я переїхали до Херсонщини. Мабуть, от дивлячись на вас, я впевнена, що переїхали для того, щоб познайомитися з вами. Світлана, як відбулося ваше знайомство?
Так, це дійсно так, мене навіть малий колись казав: мама, ну а якби папа не переїхав, то що б було? Кажу, ну було б зовсім по-іншому, синок. А він навіть не уявляє, як це по-іншому, <laughs> як це, ми ж сім'я. Познайомились ми в моєму містечку, де я народилась, виросла. Він працював в міліції. Він, він був міліціонером. Ми познайомились, спочатку нас познайомила подруга, це була якась миттєва така зустріч, ну, привіт, привіт. Якось він мені з першого разу навіть, ну, так не зайшов, не приглянувся на те все. А наступного разу ми вже зустрілися з ним, у нас таке кафе було, там дуже багато міліціонерів збиралося тоді, там, ну, вони там. І коли він зайшов, я побачила його в формі. Це була форма, це були погони, і це все. І це він мене цим настільки зацепив, це була зовсім інша людина. Коли він одягав на себе форму, мундир, це... Він дійсно, мабуть, був народжений для того всього, для тієї. Ми в цей же вечір спілкувалися довго. Ще мене зацепило дуже сильно його, його переконання, його принципи в житті, його відношення до сім'ї, до батьків, до взагалі якихось принципових моментів, як ти маєш жити. Якось дивно було чути з вуст молодої людини таке серйозне відношення до життя. З того часу, з того часу ми разом. Така Така в нас дуже сильна хімія була того кохання, знаєте. У дві тисячі шостому році ми одружилися. А ще дуже цікавий момент був, як він мені зробив пропозицію. А, було восьме березня, свято. А, він мені сказав, що я буду на чергуванні, мене не буде на тому святі. Якось він так зорганізував зі своєю сестрою мені сюрприз, ну, сюрприз такий. Сестра далеченько жила від нас. Вона каже, я до тебе приїду, ми там зустрінемось, відсвяткуємо. Думаю, ну добре, ти так далеко, приїжджай. Заходжу я до тієї, ну там маємо зустрітись в кафе, заходжу я до кафе, я розумію, що взглядом я шукаю, сестри немає. А і ловлю глазами Вадима, який сидить з таким гарним столом, там свічки, романтика. І я розумію, що він мені буде робити пропозицію. А я так злякалася, знаєте, по-жіночому. Він такий сідає, я кажу, я не сяду. Я вже стою, плачу. Він, чого ти плачеш, сідай? Я кажу, я не сяду, я боюся. Ну, таке, знаєте, було в мене.
Угу.
Та з тих пор, ну, через півроку ми одружилися. Одружилися. Коли Андрій народився, Андрій народився, у мене були трошки складні пологи, і перший дитину тримав Вадим. То він перший, хто взяв сина, то йому медсестра дає малого і каже, ну, тримайте вашого Андрія. І ми такі, потім пізніше, кажу, Вадим, то ти вирішив, що він буде Андрій? Він такий, ні. То кажу, я нічого не казала, що він буде Андрієм. А він народився на день Андрія Первозваного, то вже то сам собі, то, звісно, вже Андрій, то ми навіть і не, і не вагалися в іншому ім'ї.
Сам собі обрав ім'я.
То народився син, син, про якого, ну то таке, знаєте, має бути син. У Карповича має бути син. Якось так.
Яким був Вадим татом?
Татом. Вадим був татом, який перш, першочергове завдання в нього було виростити справжнього чоловіка. Такого Сильного, мужнього, який би не жалівся, який би був справжнім захистом для матері, який би був старшим в сім'ї, коли прийде на той час. Він завжди хотів, щоб він був фізично розвинутий. Він бачив в ньому чемпіона, як він казав. Він водив його на спортивні секції. У Андрюшки навіть є декілька медалів. Медалей є з рукопашного бою. Він всіляко намагався його фізично, тому що він в першу чергу таке, знаєте, чоловіче, ти маєш за себе постояти. Ти маєш бути чоловіком за себе і за, за своїх рідних. То в нас в хаті то турнік, то перчатки бойцовські ці, дві пари, кому папі і сину. То в нас груша боксерська висіла, то для папи було і для сина. Турнік – це так, це синок, давай на турнік. Де скільки пап там? Ну, п'ять разів. Коли наступає п'ятий раз, ще. Ще один через силу, через біль, але ти маєш себе побороти, ти маєш зробити ще, ще одне підтягування або ще декілька віджимань. Все роби через, через борись з собою, сам з собою. Так у нього було.
Нормально работает лицо.
Дуже полюбляли вони з Андрієм на рибалку. Вадим дуже любив рибалити, і малому то передалося. У Вадима тато був дуже гарним риболовом, таким справжнім, знаєте, він таку справжню ловив рибу, там, е, там щось таке серйозне по-рибацьки, якась там щука, якийсь короп, якийсь там. І Вадим полюбив рибалку, і малому то все він передавав.
Таке улюблене заняття Карповичів, так?
Є з'єднання. Так, це сімейне таке. Воно в нього залишилось, і, мабуть, ви знаєте, якщо в нього, мабуть, навіть краще буде виходити, чим у Вадима то все діло.
Сімейне, так.
Він є в нього завдатки до тієї якоїсь рибалки.
Пані Світлано, коли в дві тисячі чотирнадцятому році розпочалась війна там на Сході, ваш чоловік вирішує не залишатися там на півдні, а все-таки він вирішує піти до військової справи, аби захистити територію нашої України. Коли прийшло до нього це рішення?
Ну, поняття в нього таке завжди було, тому що він офіцером був, він, тому що була присяга Україні. І, звісно, то коли почалася війна, е- то все для нього було, він не сидів на місці, він не мог знайти собі місце. І пішов до воєнкомату, це вже був початок п'ятнадцятого року. Пішов до воєнкомату, а тим паче він як військовий е- по міліції. І вже в лютому, на початку лютого п'ятнадцятого він був мобілізований. Мобілізований, пройшов всю мобілізацію. Важко було, дуже важко мені його було відпускати на те все. Але ж його переконання тож, то ми мусимо, то ми повинні, то хто буде захищати. І все склалося дуже добре, він повернувся з тієї мобілізації. Але він вже, він вже не повернувся з війни, і в нього залишилося те, все ж продовжилось, війна тривала.
Угу.
Просто призупинилась тимчасово, але вона тривала. І, і рік якогось перепочинку, але то все одно в нього були думки про те, що треба захищати, звільняти, треба боротися з цим всім, не можна це залишати так. Він пішив, підписав контракт сімнадцятого року. Це була військова частина в Одесі, це були ракетно-зенітні війська, і йому це дуже сподобалось там. Там він відчув, що таке справжня армія, справжня, справжнє воєнне життя. Йому вдавалося, вдавалася та військова кар'єра, воно йому зайшло. Він настільки цим всім перейнявся, в нього то виходило, то все.
Після служби в Одесі е, минув певний період, і він підписав знову контракт, так, е, і став командиром п'ятдесят сьомої бригади.
Угу.
Це от про це там.
Так, після служби в Одесі в нього була перерва, таке цивільне життя було.
Да.
Він, але все одно воно, це цивільне життя було пов'язане з військовим. Він працював в адміністрації, відділу, який займався територіальною обороною.
Угу.
Тобто також було військовий напрямок того всього.
Так.
А, за цей час він навіть отримав освіту магістра державного управління. Розумієте, да?
Угу.
Магістра. І коли постало питання в нього, ну, коли йому, що робити далі? Я кажу: Вадим, в тебе така освіта, що ти можеш працювати, вибір великий.
Угу.
З твоїм військовим досвідом вибір також є. Він каже: Свята, я не можу сидіти в кабінетах, я не буду, то не моє, ти ж бачиш. І тоді в двадцятому році, це двадцятий рік, він приймає рішення знову класти контракт, вступити до лав. Орієнтувався він вже так ближче на військова частина знаходилася, ну, на Херсонщині, щоб дуже недалеко, тому що то сім'я, то хотілося бути все-таки поруч, більше поруч.
Угу.
І то була військова частина на Херсонщині. Коли він прийшов в п'ятдесят сьому бригаду, то це вже була офіцерська, офіцерська посада. І перед самим виїздом в АТО йому вже дали роту. Він став командиром роти. Командиром роти. Дисципліна, вимагав дисципліни, відповідальності. То було для нього принципово взагалі. Неважливо, де ти, на лінії фронту, чи ти, чи ти десь в рідному там краю, там через дорогу твій, твій дім, але то має бути порядок, має бути фізична підготовка, тож ти солдат.
Та попри свою відповідальність та вимогливість, Вадим Карпович був тією людиною, якій була небайдужа доля і проблеми товаришів. На нього можна було покластися. Саме тому побратими йшли за ним. Коли розпочалась повномасштабна війна двадцять четвертого лютого, ви були на Херсонщині, де був ваш чоловік? І ну, ні для кого не секрет, що Херсонщина була окупована майже в перші дні війни.
Так, це правда. Війна, війна нас застигла на Херсонщині в перший же день. Ми були в себе вдома. Вадим в той час був на лінії фронту, він був в АТО, це була Луганщина. Він до цього дев'ять місяців там був в АТО. Вони мали звідти виходити з тієї зони АТО десь за два тижні до початку війни. Коли почалася війна, звісно, у людей всіх шок. Але коли російські військові зайшли на наше рідне місце в цей же день, то взагалі, знаєте, дуже страшно. Це все страшно. Але коли В тебе війна ось тут вже під вікном з першого, з першого дня. То ми були Вадим, то дуже важко було. Я за Вадима дуже переживала. Ну, переживала, це, це нічого не сказати. Ми тут, він за нас. Він за нас дуже переживав. Він розумів, що таке, коли ворог заходить на територію, а ти сім'ї військового. І це настільки швидко відбулося, що ці обставини від тебе не залежали. В мене, знаєте, як таких, як дві війни. Тут війна, тому що тут ворог в тебе біля хати стоїть, а там війна, тому що там чоловік з ним бореться. З тим ворогом. І він настільки переживав за нас. Коли ми виїхали, мені навіть тоді хлопці його військові казали, що Вадим потім змінився, коли ви виїхали. Все, каже, то вже зовсім був інший, зовсім інший воїн, каже, став. Коли він знав, що ви в безпеці.
Вадим зі своїми товаришами по службі пройшли справжнє пекло війни. Герой мав кілька контузій і бачив, як гинуть його побратими, та, попри все, не здавався. Світлана пригадує, як чоловік, бувши у Клеванському госпіталі, розповідав, як під його командуванням разом із мужніми українськими воїнами вони прорвали чотири кола вогню під Біловодськом.
Коли вони дійшли до, до якоїсь там нашої точки, то, то ті вже не, не, не чекали їх там. Йому за цю операцію, яку він провів, мали дати ордена, орден Богдана Хмельницького третьої ступені за мужність. Він то казав мені, каже, мене подали в ті списки. Але, на жаль, щось так не склалося, то справжні, справжні бійці залишаються там на фронті. Він виходив на відеозв'язок і сам був в тому підвалі. Це вперше, коли він мені сказав правду про те, що там відбувається. І я кажу: Вадим, що в тебе? А він: все дуже погано. Я кажу: а де хлопці? А він каже, майже нікого не залишилося. Я... Для мене був шок, розумієте, до того всього я це чула по телефону, все нормально, прорвемося, все нормально, все добре. Все добре, прорвемося.
А тут такі реалії справжні. І я кажу, то що ми можемо з тобою не побачитись? А він мені махає, ні, можемо не побачитись. І все, я тоді зрозуміла, що там зовсім все дуже погано, дуже погано. Це він собі дозволяв таку емоцію, коли він був сам. Сам, і то один раз він мені справді сказав, як там було. Той же через деякий період часу, там це якісь десять хвилин, він мені перетелефоновує, сидять рядом його хлопці, побратими, і все це зовсім інша людина. Це людина, яка все нормально, ми тримаємося, пацани, ми держимося. І вони в те вірили. То, бачите, то від Вадима всі такі в мене така загартованість. То коли він тут лікувався в госпіталі, це було півтора місяці, як він був в госпіталі, це такий, знаєте, був період абсолютного нашого такого щастя поруч з війною. Тому що в цей момент ми були сім'єю за довгий період часу. Дев'ять війн, дев'ять місяців АТО, п'ять місяців війни, і ми разом. Нам було дуже добре разом. Ми, ми гуляли, ми відпочивали, він лікувався. Це йому дуже сильно все допомагало, присутність сім'ї. Навіть психологи казали, що Вадим, ти дуже швидко одужуєш, тому що сім'я з тобою поряд. Тут на Рівненщині багато його є родичів, то ми всі були разом, згуртовані, він дуже з того радів. Таке, таке, знаєте, були моменти щастя такого.
Через прокляту рашистську навалу щастя Вадима та Світлани тривало недовго. Пролікувавшись у Клеванському госпіталі, Вадим Карпович повернувся до Чернігівщини, в свою частину, до тих небагатьох, хто залишився живим. На одинадцятий день після виписки з госпіталю його не стало.
Це був ракетно-зенітний обстріл. Мені дуже, проснувшись вранці, я ж новини читаю, в новинах написали, що Чернігівську область обстріляли ракетами, дуже багато ракет прилетіло. Я пишу йому смс-ку, не відповідає. Ну, розумію, ну, як то.
Все може бути, обстріли були, зв'язку, можливо, немає. Через деякий час знову смс-ка немає. А в нас було з ним така домовленість, знаєте, було принципово. Я завжди йому казала: Вадим, напиши мені, пришли мені хоч смайлика якогось, ну, щоб я знала, що все добре з тобою. Завжди слав, там, до, в будь-якій ситуації він мені щось слав. Періодично я розуміла, що він живий, все нормально, він живий. Це ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня, коли він уже загинув, а я ще не знала того. Я коли лягала спати, я попросила, не знаю, вищі сили попросила кого, не кажу: Вадим, якщо ти, ну, якщо ти живий, ну, скажи, що якась вісточка сталася. І розумієте, я в те ніколи не вірила, але е, мені наскільки важливо йому було повідомити мені. Мені сниться сон, я його бачу, я його знайшла. Я до нього підійшла, я його так глажу по голові, кажу: Вадим, ти живий? Він мені каже: ні, я не живий. Мені такий сон наснився. Він мені сказав: я не живий. Я проснулася з чим, з цим відчуттям. Він просто не змог надіслати того смайлика. Але йому було важливо, щоб я щось про нього знала. І він з'явився мені в сні. Це було страшно. І вже цього ж дня ввечері мені повідомили, що він загинув.
Вадим Карпович, сорокарічний старший лейтенант, командир роти п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового Костя Гордієнка, позивний «Шеріф», загинув двадцять восьмого липня під час зенітно-ракетного обстрілу в селі Гончарівське Чернігівської області. Побратима просив передати дружині слова.
Каже, живи заради сина. Це були такі його останні слова. Ти сильна, ти маєш триматись, ти маєш жити заради сина. Це його така була заповідь мені.
Після втрати чоловіка Світлані тримати себе в руках надзвичайно важко, та жінка намагається з усіх сил. Єдине, що рятує, так це підтримка тринадцятирічного сина.
Мені психолог сказав, коли поспілкувався з моїм чоловіком, а потім я спілкувалася після загибелі. Я кажу, знаєте, дуже сильно переживаю, що Моєму, ну, нема батька далі, мого, мого маленького чоловічка. А вона йому каже, не переживайте, там такі гени, там такі гени заклалися, не переживайте, там все добре з вашим сином. І оці гени мого, моєї дитини, тринадцятирічної дитини, мама, все буде добре. Ми справимося. Помниш, папа казав, ми прорвемося? Мама, ми ж Карповичі. А Карповичі не здаються. Ну, мальчики.
На, все, воно туди.
І той.
Ну!
Ну, с Новым годом!
Ми іще довго спілкувалися із Світланою, плакали і сміялись, міркували про те, чому сильна жінка не може показати свою слабкість навіть тоді, коли цього дуже хочеться. Напевно, тому, що біля сильного чоловіка має бути сильна жінка, яка змогла відпустити коханого на війну. Я ж дружина Карповича, стримуючи сльози, промовила Світлана. І додала: перемога буде за нами.